В цьому уроці я розкрию одну основну причину, чому ви не можете схуднути. Або схуднути вам важко, а якщо все ж таки худнути, то не можете втримати результат надовго. І наприкінці дам вам 10 простих та корисних звичок, які допоможуть худнути комфортно та підтримувати результат все життя. Згадайте, коли вперше ви подумали про те, що треба було б схуднути. Як це було? Найчастіше або хтось із знайомих, друзів чи навіть родичів сказав вам про це, або вам спало це на думку через порівняння себе з кимось. Он у Маші плаский живіт, а у мене жир, у Тані там просвіт між ляшками, а в мене ноги труться одна об одну. І з цього моменту починається історія про внутрішню психологічну напругу, пов'язану з тим, що вам потрібно схуднути. Згадайте, перерахуйте, які методи схуднення ви обирали раніше. Напевно, серед них є обмеження калорій, обмеження за часом, ось це знамените не їсти після шостої, відмова від солодкого, відмова від вуглеводів, від жирів, кето-дієта, дієта Дюкана і так далі. Це не можна, те не можна, те можна, але тільки до 15-ї, ти продукти з тими не поєднуємо, детокс, хуйокс, ну дуже складно. Більшість марафонів схуднення базуються на жорсткому дефіциті калорій та інтенсивному спорті. А для цього вас на марафоні накачують мотивацією і, звісно, все це вкупі працює. Але чи надовго? А чому не працює довго? Чому ви зриваєтеся з цих марафонів або набираєте вагу після того, як марафон закінчився? Зараз хтось скаже, тому що ми повертаємось до колишнього харчування та способу життя і матиме рацію. Але це лише маленька верхівка айсбергу, а справжній корінь проблеми набагато глибше. Коли я питаю клієнтів, що, на їхню думку, заважає їм схуднути раз і назавжди, вони зазвичай відповідають щось на кшталт тому що я лінива, тому що я недостатньо дисциплінована, тому що мені бракує мотивації, тому що я не маю сили волі. А тепер запитайте себе, що перше спадає вам на думку при слові схуднення. Уявіть, що завтра вам треба почати худнути. Що ви думаєте, на вас чекає найближчі місяці цього процесу? Швидше за все, ви відповісте обмеження, голод, зважування, контроль, думки, що мені з'їсти, скільки мені ще можна з'їсти, потяг до солодкого, з яким треба боротися, втома після тренувань і так далі. Словом, схуднення – це необхідність робити те, що робити вам не подобається. І зараз я скажу очевидну річ. Люди відмовляються від своїх цілей, тому що їм не подобається їх досягати. Ви відчуваєте стрес тільки вже від самої думки, що треба знову худнути. А тепер уявіть, ось якби не потрібно було худнути, чи ви б хотіли дотримуватись такого харчування і такого способу життя? Думаю, що ні. Тобто, починаючи дієту, ви вже розумієте, що вам некомфортно і ви не зможете жити таким чином все життя.
І це породжує внутрішній конфлікт. З одного боку, ви вірите, що вам це потрібно, що вам потрібно схуднути, вам потрібно правильно харчуватись, потрібно відмовитись від солодкого, потрібно перестати перекушувати і так далі. З іншого боку, ви цього не хочете. Ви вже знаєте, що там на вас не чекає нічого приємного. І щоразу кожен старт схуднення для вас це як пірнути в крижану ополонку. Треба морально підготуватись, зібрати волю в кулак, треба поїсти наостанок, треба почати після свят, з понеділка і так далі. Дайте собі відповідь ще на одне запитання. Ви обираєте такі способи схуднення, які вам неприємні, тому що хочете страждати, чи тому, що вважаєте, що це єдине, що для вас працює? Можливо, тому що ви колись обрали якусь дієту, на якій відчували голод і худли, і тепер думаєте, що завжди, коли худнете, потрібно відчувати голод та дискомфорт. У багатьох моїх клієнтів на початку супроводу буквально паніка, вони мені пишуть: «Аліса, я багато їм, я ходжу сита, я так не схудну». Але вони худнуть мінус 2, мінус 4 кілограми на місяць спокійно, з вуглеводами на вечерю, з десертами та гарним настроєм. Для багатьох людей набагато легше повірити, що з ними щось не так, що немає сили волі, що вони ліниві, нездатні, ще там якісь, ніж відпустити ось цю історію з 2000-х, що для того, щоб схуднути, потрібно голодувати, страждати і жити в обмеженнях. Привіт паблікам «Анорексічка» і 40 кг. З кожною новою дієтою ви накопичуєте поганий досвід, знаходите собі причини нові, чому у вас не вийде і що з вами не так. Я могла б там довше триматись, я могла б бути більш дисциплінованою, це все і так далі. І з часом ви просто ламаєтесь і починаєте справді вважати себе безнадійними і опускаєте руки. Тобто через те, що колись ви обрали йти до мети неприємним для вас способом, ви перебуваєте в постійному внутрішньому конфлікті із собою. Вам треба худнути, але ви цього не хочете. І ви намагаєтесь взяти харчування своє під контроль, продавити, змусити себе дотримуватись цих обмежень. І коли це не виходить, це формує у вас помилкове уявлення про себе. Починається ось ця вся історія: у мене немає сили волі, я лінива, я завжди буду товстою. Хоча по факту єдина причина, єдина, чому у вас не виходить, це тому, що ви обрали собі неприємний спосіб худнути. Ви прикрутили до воза квадратні колеса і намагаєтесь на них поїхати. У більшості з вас настільки високі вимоги до себе, що ви навіть не помічаєте, що, де ви вже молодці, в чому ви сильні. І такий підхід до схуднення, коли ви бачите лише погане і не помічаєте нічого хорошого, не помічаєте прогресу, не хвалите себе за результати, він веде до того, що спроба, звісно, що провалиться чергова.
Тому що неможливо нормально діяти і розвиватись в такій напрузі. Моє завдання – зробити так, щоб процес досягнення мети став для вас комфортним і звертати вашу увагу на речі, які ви вже робите добре, вести вас в бік того, що можна ще покращити. Тільки це призведе до стабільного результату, без нервів, без стресів, без зривів, без постійних думок про їжу. Їжа для вас, а не ви для їжі. Ви ж хочете отримати струнке тіло, щоб жити, а не живете тільки заради стрункого тіла. Розумієте, чи досягатимете ви поставленої мети, залежить не від того, ліниві ви чи не ліниві, дисципліновані ви чи не дисципліновані, а від того, як ви почуваєтеся в процесі. Вам не треба з жахом думати: ой Боже, треба почати худнути, який жах, ось ще відсвяткую Новий рік, Великдень, <laughs> день народження, і як сяду на дієту, ось, ну з Богом, вже я починаю, вже сажусь на дієту. Ось коли ви так думаєте, це червоний прапорець. В ідеалі процес схуднення взагалі ніяк не повинен доставляти вам дискомфорт. Це просто якесь завдання, яке ви виконуєте паралельно зі своїм життям. Так, схуднення може і має бути комфортним. Як це зробити? Вам допоможуть звички, які ви можете впровадити один раз, а потім вони будуть працювати на вас все життя. Які це звички? Я назву 10 пов'язаних лише з харчуванням. Перша звичка – це звичка час від часу робити чесну, чесно я підкреслюю, ревізію дій, які ви робите, щоб досягти мети. Простіше кажучи, це звичка реально оцінювати стан речей і перевіряти себе питанням, а чи не хуйню я роблю. Наприклад, якщо ви вже 10 разів сиділи на дієті, худнули, а потім відкочувались назад, то очевидно, що це не працює так, як вам треба. І сенсу сідати на дієту 11 раз немає. Якщо ви знаєте, що підрахунок калорій вганяє вас у тривогу, вам погано, вам дискомфортно, постійні нав'язливі думки, а скільки ще я можу з'їсти, а скільки мені можна, не можна, якщо ви постійно зважуєтесь і відчуваєте фрустрацію, то можна перестати це робити і розглянути для себе інший шлях схуднення. Також чесна ревізія – це про те, щоб визнати, що, можливо, ви не худнете зараз, а тільки думаєте про схуднення. Так відбувається тоді, коли у вас немає чіткого плану, чіткого розуміння, як і куди ви рухаєтесь, і натомість ви просто, намагаєтесь менше їсти, більше рухатись, але наскільки менше і наскільки більше ви не вимірюєте і поняття не маєте, на якому етапі ви зараз знаходитесь. Але через те, що ви фоново постійно пам'ятаєте ось цю думку «треба схуднути, треба схуднути, треба схуднути», вам здається, що ви вже худнете вічність і результату немає, хоча по факту його немає, тому що немає дій. Або все ж таки дії є, але вони безсистемні і хаотичні. Друга звичка – почати планувати прийоми їжі. Ніхто не каже складати меню з 3 страв на тиждень наперед. Але подумати, що ви їстимете завтра, відкрити холодильник і переконати, що у вас є потрібні продукти – це базова навичка дорослої людини. І це зовсім не так складно, як здається на перший погляд.
Але для цього потрібно визнати, що харчування для вас – це важливо, і поставити його в свій розклад на день. Я серйозно, прям внести в свої там нотатки, в свій там Google календар ваші прийоми їжі. Кращого способу, як почати приділяти чомусь увагу та час, я особисто не знаю. Третя звичка. Тепер, коли ви плануєте свої основні прийоми, ви можете прибрати хаотичні перекушування. Візьміть собі за орієнтир 3 основні прийоми їжі, трьохразове харчування – це сніданок, обід та вечеря. В середньому. Комусь за графіком зручніше 2 прийоми робити, комусь 4, але головне тут режим і регулярність. У вас є чіткий режим прийомів їжі, і ви формуєте свої тарілки таким чином, щоб уникнути голоду та під'їдань між прийомами. А якщо в якийсь з днів не вийде і потрібно буде робити перекус, нічого страшного. Головне, щоб ваш день не складався з неконтрольованого кусочництва. Тобто повинна закріпитися звичка, повинно закріпитися розуміння і розпорядок, що на день у вас залізно 3 основні прийоми їжі. Четверта звичка – не виключати зі свого раціону продукти. Ви можете їсти все. За певних обставин і цукор може піти на користь. Я про це часто розповідаю і показую в сторіс. Не виключати продукти, але при цьому знайти свою тригерну їжу. Це та, якою ви заїдаєте емоції, заїдаєте втому, знімаєте стрес і так далі. Це чіпсики під фільм, як ритуал розслаблення, це суші ввечері з вінішком, які вам прикрашають день і таке інше. Ось ви після уроку можете зайти до мене в Highlights емоції, там дуже просто і на прикладах я показую, що таке тригерна їжа. Ось, знайти тригерну їжу і, по-перше, зрозуміти, які причини спонукають вас її їсти, і працювати далі з цими причинами. Цим ми і займаємося на супроводі. А тут, я вважаю, все ж таки потрібна особиста робота. Але зате, коли ви її проробите, цю роботу, або ми <laughs> разом, вас ця їжа відпустить і вже не провокуватиме на переїдання. Але поки що я даю тимчасову міру. Те, що ви можете зробити самі і вже зараз, це лімітувати саме цю тригерну їжу. Не забороняти, а домовитись з собою, що, наприклад, ви замовляєте суші один раз на тиждень і тільки один рол. Або берете чіпси під фільм, але пачку 35 грам. А такі продукти, на які у вас слабкість, які ваша ахілесова п'ята, не варто купувати додому і зберігати у великих кількостях. П'ята звичка – їсти довго. В організмі є кілька механізмів, завдяки яким ви відчуваєте насичення. Перший – це коли їжа фізично тисне на стінки шлунка, рецептори відчувають тиск і передають сигнал в мозок, що їжа надійшла. І другий – це гормональний спосіб, коли в крові збільшується концентрація глюкози та корисних речовин. У відповідь на це виробляється гормон ситості лептин, Який дає сигнал, що можна сповільнитись і припинити їсти. У багатьох людей генетично запізнюється вироблення лептину, і тому, якщо людина дуже швидко отак все з'їдає, вона може хотіти їсти ще і ще, незважаючи на те, що фізіологічно вона вже наїлася. Просто лептин виробляється там за 20 хвилин у неї. Тому ті, хто їдять повільно, навіть повільніше набирають вагу тільки через дотримання одного цього правила. Тому намагайтесь розтягнути прийом їжі, щоб дати шанс своєму лептину виробитись. Шоста звичка. Якщо складно та незрозуміло самим, звертайтеся за допомогою. Наприклад, приходьте до мене на супровід. Гаразд, це рекламна пауза, а докладніше про супровід я розповім наприкінці відео і запропоную, до речі, вам класні умови. А поки що продовжуємо, зараз підуть суто технічні звички. І так, шоста звичка – перевіряти, а що по олії в раціоні, в якій кількості олії ви смажите ваші котлетки, скільки олії ви кладете в салати чи замовляєте в закладах салати вже залитими туди соусами та заправками. На що орієнтуватись? Олії на сковороді має бути 1-2 пшика, якщо у вас олія в спреї, або одна чайна ложка. В салати ми кладемо до однієї столової ложки оливкової там, чи якоїсь олії на порцію, залежно від того, скільки жирів ще у вас було в раціоні до того. А в закладах та на доставку ми замовляємо заправки та соуси окремо і самі докладаємо якусь помірну кількість. Все це допомагає знизити кількість неочевидних калорій, вживання яких ви навіть не помічаєте. Сьома звичка – припинити пити рідкі калорії або хоча б мінімізувати їх. Усі напої, що містять калорії, це насправді їжа. Компоти, соки, навіть свіжі, капучино, кола з цукром – все це їжа, тобто рідкі калорії. При цьому вони не насичують, але стимулюють подальший апетит. Знову ж таки, я не кажу там взагалі виключити повністю, просто візьміть цей момент на замітку і регулюйте споживання. Восьма звичка – пити чай та каву без смаколиків. Зізнайтесь чесно, ви ж п'єте чай по 5 разів на день не тому, що хочете чай, а тому, що до нього буде йти цукерка. А навіщо це вам? Пам'ятайте про режим харчування і хаотичне кусочництво. Хочете чай – випийте чай без нічого, а цукерку з'їжте наприкінці основного прийому. Дев'ята звичка – не доїдати до кінця, якщо ви вже наїлися. Їсти по голоду. Голодні їсте, наситились, перестаєте їсти. Ця звичка, мабуть, найскладніша для багатьох, тому, як і з харчовими тригерами, ми опановуємо її в особистій роботі на супроводі. І десята звичка – це щоденна активність. Почніть робити 10-хвилинну зарядку вранці або 15 хвилин пройдіться пішки після їжі, або, якщо вам зручніше, виходьте на півгодини на прогулянку ввечері. Полюбіть рух, привчіть себе до нього як до чогось щоденного, як чистка зубів.
Наше тіло створене природою еволюційно, щоб рухатись, а не їздити на машині та сидіти весь день дупою на стільці. Відповідно, всі функції і травлення, і гормональна, і розщеплення там жирів із запасів працюють краще та ефективніше, коли ви даєте тілу рухатись. Не потрібно стартувати з місця в кар'єр і ставити собі одразу 5 тренувань на тиждень. Достатньо почати робити завтра трохи більше, ніж ви робили вчора. Пройти на 1000 кроків більше, зробити додатковий підхід на прес вдома. І згодом це вже дасть класний результат.